Всім привіт! Сьогодні продовжуємо вивчати історію петриківського розпису, поговоримо про майстриню Тетяну Пату. Тетяна Якимівна Мартиненко у шлюбі Пата, двадцяте лютого тисяча вісімсот вісімдесят четвертого, сьоме грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого. Українська художниця, майстриня, основоположниця петриківського розпису, заслужена майстриня народної творчості з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Народилася в бідній багатодітній, а саме семеро дітей, селянській родині Якима Мартиненка на Катеринославщині. Маючи талант до малювання, з чотирнадцяти років заробляла на хліб розписом коминів печей по хатах сусідів, які замовляли прикрасити житло до свят. Одружившись із теслею Леонтієм Патою, працювала разом з ним, розписуючи скрині, які виготовляв чоловік. На цьому зображенні можете побачити зелену скриню тисяча дев'ятсот двадцять шостий — тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році до Петриківки приїхала художниця Євгенія Евенбах, яка, зацікавившись творчістю Тетяни Пати, копіювала її малюнки, запрошувала переїхати до столиці. Проте художниця відмовилась залишити рідне село. З ранніх робіт Пати беруть початок такі провідні декоративні елементи і мотиви, як цибулинка, кучерявка, виноград, калина, птах на калині. Тетяна Пата також вміло застосовувала тональну гаму двох-трьох кольорів. Ось деякі з її робіт. Після смерті чоловіка на фронті у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Тетяна знаходила в мистецтві розраду і заробіток, аби прогодувати чотирьох дітей. Подальшому успіху Тетяни сприяла зустріч з істориком і етнографом Дмитром Івановичем Яворницьким, яким, який першим сприяв громадському визнанню її творів як справжніх цінностей народного мистецтва. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Пата отримала замовлення від Дніпропетровського історичного музею на виготовлення килиму та двох ескізів розпису коминів. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у складі петриківської делегації майстриня приїжджала до Києва на першу республіканську виставку українського народного мистецтва. З кінця тисяча дев'ятсот тридцятих Тетяна Пата стала постійною учасницею обласних, республіканських, союзних і зарубіжних виставок. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році учитель Олександр Феодосійович Статива заснував у Петриківці школу декоративного розпису і запросив Тетяну Якимівну викладати композицію орнаменту. Школа розпочала свою роботу першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Вік учнів був від п'ятнадцяти до сорока років.
Статива Олександр Феодосійович, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий – тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий – це український мистецтвознавець, художник і педагог, засновник і перший директор художньої школи петриківського розпису. Присвятив життя просвітницькій діяльності, навчав основам художньої творчості, відновив і зібрав бібліотеку для петриківчан, організував народний театр, влаштовував виставки талановитих майстрів петриківського розпису всеукраїнського та міжнародного рівня. Безпосереднім учителем, писав Статива, була і є чарівна українська природа з широкими ланами, зеленими луками, запашними гаями, з пишним цвітом квітів. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Пата створила новий художній образ «Зозуля на калині». В останні роки життя художниця створила серію нових малюнків, що увійшли до альбому Тетяна Пата, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, оформлювала книжки та листівки. Ось ще деякі з її робіт. сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Тетяна Пата померла у віці дев'яноста два роки. Після себе художниця залишила не тільки великий спадок творів народного мистецтва, а й вивчила багатьох нових майстринь та майстрів петриківського розпису. Існує ось така класифікація поколінь. Старі майстрині – це Тетяна Пата, Надія Білокінь, Ярина Пилипенко, Параска Павленко. Друге учнівське покоління майстрів, найбільш відомими з яких є Федір Панко та Василь Соколенко, третє учнівське покоління майстрів та інші відомі майстри. Багато з цих імен загальновідомі, про них з легкістю можна знайти інформацію в мережі інтернет. Але серед них є значна кількість майстрів, роботи яких та деталі життя складно відшукати. Це потребує ретельного дослідження науковців. Також, крім цих майстрів, існує велика кількість інших художників, кожен з яких по-своєму бачить красу та збагачує петриківський розпис. Дякую за увагу! Якщо було цікаво, ставте вподобайку та діліться відео з друзями.